Є таке культове місце, ну, напевно, його вже немає, але воно було. А, Всі, хто навчався в Ірпінському Гарварді, там десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років тому, знають, називається «Під березою». І там власник Едуард. І я якось приїхав, воно відкрите, я заходжу, говорю: Едік, трясся, твою дивізію, а ти взагалі не старішаєш? Ну, він реально, який був там двадцять п'ять років назад, такий і зараз молодий, спортивний, красивий. І він мені відповідає: Олександр, я з молодіжю працюю, тому я від них підпитую цю енергію, тримаю себе в тонусі, щоб відповідати, будь же ж молодим серед ними. Я говорю: слухай, я говорю, а ти можеш мені розповісти, от чим ми відрізняємося від сучасної молоді? Він каже: не повіриш, вони не спілкуються. Вони тупо приходять, втикають в телефони, їм Wi-Fi, сидять, клацають, між собою не спілкуються. Говорить, а ви були просто пісня, душа компанії, сидять, спілкуються. Ну, це ще була доінтернетна епоха, коли е, нічого не замінювало живого людського е, спілкування.